Нова інвестиційна пропозиція – двадцять п'ять гектарів вільної землі під виробництво у промисловій зоні Рясне-два. Цей проект Львів представлятиме на найбільшій у Європі виставці нерухомості, що починається вже у вівторок у французькому місті Канни. До Канн зі Львова їде ціла делегація. Один з її учасників Сергій Кіраль розповідає, якщо вдасться знайти інвестора, майбутнє підприємство буде одним із найбільших у місті.
Орієнтовно це буде щонайменше десять-п'ятнадцять тисяч робочих місць, в залежності, звичайно, від типу виробництва, чи це є логістика, чи якісь інші вид діяльності. А надходження до міського бюджету додаткові будуть вимірюватися, відповідно, мільйонами доларів щорічно.
Проект, за яким майже на межі міста має постати новий індустріальний парк, дещо відрізняється від звичного продажу землі. По-перше, інвесторові не доведеться витрачатись на купівлю чи оренду ділянки. Земля залишиться у власності міста. По-друге, вже є компанія готова спроектувати і збудувати промисловий об'єкт на замовлення клієнта. Щоправда, майбутнім інвесторам, ймовірно, доведеться переконувати мешканців мікрорайону Рясне-два у тому, що їхнє виробництво не зашкодить екології. Минулого року тут протестували проти будівництва асфальтного заводу. На звістку про ще один промисловий об'єкт реагують насторожено.
Асфальтний завод десь там, ще нам заводів треба. Нам заводів хватає тих, що є, аби тільки працювали. Людей повно, а роботи нема.
Люди всі, всі, абсолютно всі, навіть в церкві було ці підписи, підписи були, що проти того заводу.
Ну, не хотілося б, знаєте, щоб поруч із лісом, бо чисте повітря і
Тобто основне питання – це екологія. Так?
екологія. Ну, робочі місця, звичайно, це добре, але треба зважати і на то, і на то.
Ну, так. На фоні найгіршого дві тисячі десятого року минулоріч прямих іноземних інвестицій на Львівщині було більше – сто сорок шість мільйонів доларів США. Цьогоріч очікують ще кращої статистики. Мовляв, власники виробництв, розташованих у Чехії, Румунії чи Польщі, цікавляться можливістю перенести їх на Львівщину.
Львівщина є, має високий транзитний потенціал, є територією, наближеною до європейського кордону. Безумовно, це одна з переваг. Наступною великою перевагою є високоосвічена робоча сила, назвемо це так.
Полегшити цю справу має закон про промислові парки, який надає інвесторам податкові пільги. Верховна Рада прийняла його у першому читанні. Остаточний розгляд депутати наразі відклали. Арсен Данилюк, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.